Вилізає з простору Лесь Курбас, але руку допомоги йому протягує Гнат Хоткевич, котрий організував цей час гуцульський етнографічний театр, де гуцули грали справжніх гуцулів у якості адміністратора. Через рік, через півроку Курбасу, Курбасу стає там тісно, і він повертається вже як актор у е, батьківський театр «Руська бесіда». Взагалі Курбас талановитий актор. Е, Він міг не бути режисером, але і так він був би відомим і залишив би свій, свій слід у культурі українській. Він зіграв е, за десять років приблизно тридцять ролей. Останній раз Курбас як актор вийшов у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. У театрі «Руська бесіда» він зустрічається з кількома товаришами, з котрими працює вже досить довго. Це Амвросій Бучма, Ігнат Юра. Починається Друга світова війна, люди намагаються дістатися до більш безпечних міст, гастролі унеможливлюються, і Курбас повертається до Тернополя, де формує свій перший театр «Тернопільські театральні вечори». <clears throat> Колектив працює над репертуаром, а в цей час у Києві, котрий був після Відня другою театральною столицею, і це була і театральна столиця і Російської імперії, дуже яскрава, самобутня, бо там попрацювали і польські, і єврейські театри, і театри там руської опери, і драми, Соловцов. І головне, там був перший в Україні стаціонарний драматичний театр Миколи Садовського. В цей час Садовський переживає, і його театр переживає кризу, позаяк нова драматургія стукається в театральні вікна, але для нової драматургії потрібен новий актор. А, а, тож глядачі вимагають нових сенсів. З трупи Садовського йдуть Іван Мар'яненко та Марія Заньковецька, його провідні актори. Тож Садовський зупиняється на особі Леся Курбаса, запрошує його у Київ. Лесь Курбас радо погоджується, бо він розуміє можливості театрального Києва. Приїжджає в Київ і вже через два тижні виходить у головній ролі у Збігнева, драма Збігнева Юліуша Словацького. Він грає дуже багато, і Київ приймає щасливо Курбаса актора. Таким чином поєдналися дві зірки – зірка міста і зірка Курбаса.